Записали синус, косинус, тангенс гострого кута прямокутного трикутника.
Вау!
Записуємо. Синус, косинус, тангенс, котангенс гострого кута прямокутного трикутника.
Я ж казала, що його там не вистачає.
Гострого кута прямокутного трикутника. Записали.
Що я сделал?
Та все, закінчуйте. Продовжуємо. І так, які в нас існують елементи, тобто в нас є прямокутний трикутник. Що е,
А какие были два последних слова?
прямокутного трикутника?
Спасибо.
Яким чином ми позначаємо? Зараз ми це все з вами будемо розписувати, що, ну, тобто, що відпо-, яким чином знайти синус, яким косинус, яким тангенс і яким котангенс в прямокутному трикутнику. Давайте це з вами розберемо. Для цього, для того, щоб нам це розібрати, нам знадобиться побудувати прямокутний трикутник. Нам знадобиться побудувати прямокутний трикутничок, підписати його. Давайте його підпишемо. А, Б, С. Далі позначили прямий кут і позначили який-небудь гострий кут. Ну, давайте, нехай це буде кут Б. Нехай це буде кут Б. А точніше, а точніше, позначимо його, нехай буде кут Б. Нехай буде кут Б, щоб вам було більш зрозуміло. Щоб вам було більш зрозуміло. Так. Запи- Поїхали. Перше записуємо синусом. Синусом. Так, синусом кута Б. Синусом кута Б. Записується в дужках, запишіть, записується ось таким чином синус кута Б. Називають відношення протилежного катета протилежного катета до гіпотенузи. Зараз поясню, як, диви-, як знаходити протилежне і так далі.
Протилежного катета до гіпотенузи. Так, записуйте, писати багато, тому готуйтеся до цього одразу. Дивіться далі. Яким чином це записати? Синус кута Б дорівнює те, що я вам щойно... Синус кута Б. Момент, що так? Якщо ось так. О. Синус кута Б дорівнює. Тепер дивіться, яким чином дивитися протилежний катет. Яким чином знаходити протилежний катет. Дивіться, ось у вас кут Б розташовано, так? Ось у вас кут Б. Протилежний від нього катет, тобто той, який лежить проти нього. Це в нас катет А С. Побачили? Зрозуміло, як це дивитися? Протилежний, тобто той, який лежить навпроти. А це, ну, до гіпотенузи тут я навіть нічого не кажу, тому що гіпотенуза до А Б.
Можна питання?
Да.
Тобто, по ідеї, якщо ми б е, шукали синус кута А, то це був би С Б, да?
С Б, правильно. Це був би катет С Б до гіпотенузи А Б. Правильно? Правильно. Так, це перший момент. Це перший момент. Зараз ми запишемо усі чотири тригонометричні функції, ну, тобто усі чотири значення, усі чотири відношення в прямокутному трикутнику. Це був синус. Далі. Косинусом кута Б позначається ось таким чином косинус кута Б. Називають відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Прилеглого катета до гіпотенузи. Яким чином тут записати? Косинус кута, косинус кута Б дорівнює
С Б поділити на Б.
С Б, тобто прилеглий катет, прилеглий катет, С Б, тобто прилеглий той, який прилягає до кута. Щоб у вас асоціації якісь складалися, той, який прилягає до кута. Тобто С Б поділити на А Б. С Б поділити на А Б. Запис. Тепер рухаємося далі.
Всі.
Наступне. Тангенс. Тангенс кута Б позначається ось таким чином. Тангенс кута Б, тобто літери Т і G.
С і G. Тангенс кута Б. Називають відношення. Називають відношення протилежного катета. Називають відношення протилежного катета до прилеглого. Протилежного катета до прилеглого. І записується ось таким чином. Тангенс кута Б дорівнює протилежного катета А С до С Б, правильно.
А С до С Б.
Тобто А С поділити на С Б. А С до С Б. Давайте одразу котангенс додамо. Котангенс кута Б. Позначається він ось таким чином, щоб ви котангенс кута Б називають відношення прилеглого катета до протилежного. До протилежного. І позначається ось таким чином. Котангенс кута Б дорівнює. Прилеглий це в нас С Б поділити на А С. Ось таким чином запитак. Катети гіпотенуза прямокутного трикутника відповідно дорівнюють вісім сантиметрів і десять сантиметрів. Знайдіть синус кута, який лежить проти меншого катета, косинус кута, який прилягає до більшого катета, тангенс кута протилежного меншому катету і котангенс кута прилеглого до більшого катета. Тобто шукати доведеться багато, тому давайте спочатку будувати. Спочатку будувати, потім будемо шукати. Зараз покажу, яким чином тут буде зручніше зробити. Записали номер двадцять чотири один. В домашньому у вас буде схоже завдання. В домашньому у вас буде схоже завдання. Побудували, підписали А, Б, С. Тепер те, що в нас відомо по прямокутному трикутнику. У нас сказано, що катет дорівнює вісім сантиметрів, гіпотенуза десять. Який катет позначимо за вісім?
С Б.
Нехай буде С Б дорівнює вісім сантиметрів. Ну, яку гіпотенузу не питаю, тому що вона в нас одна. Так. Гіпотенуза дорівнює десять сантиметрів. Що, чого в нас не вистачає в цьому трикутнику?
Катета А С.
Не вистачає катета А С. Починаємо з цього. Потім будемо плавно переходити до завдання. Потім будемо плавно переходити до завдання.
Зараз почнемо з цього, потім будемо плавно переходити до завдання. Так, так. А це буде дорівнювати шість сантиметрів. Далі. Далі. Тепер, для того, щоб продовжити розв'язок цієї задачі, що вам треба пригадати? Вам треба пригадати, що ось таку властивість в трикутнику. Проти більшого кута лежить що?
Гіпотенуза.
Ні. Ну, гіпотенуза то зрозуміло. Лежить більша сторона. Лежить більша сторона. Тут зрозуміло, що найбільший кут це в нас дев'яносто, тому проти нього лежить гіпотенуза найбільша. Чому ми це записали? Дивіться. Дивіться. Тому що, повертаючись до завдання, синус кута, який лежить проти меншого катета. Який в нас менший катет?
А С,
Найменший катет ми знайшли А С, правильно? Ми С Б позначали вісім, а С шість. Тобто, якого, синус якого кута нам треба шукати?
С, Б.
Що це Б? Це Б – це сторона.
А, ой.
А.
А, Б, С.
А кут, правильно, кут А Б С, ну якщо простіше, давайте так, у нас трикутник один, тому не вигадувати, однією літерою можна позначити. Дивіться, ще раз, у вас менший катет А С. Далі читаємо уважно завдання. Синус кута, який лежить проти меншого катета. Проти меншого катета, тобто ось він.
Б.
Синус кута Б. Яким чином його шукати? Тобто тут нам треба знайти синус кута Б. Яким чином його можна знайти? Яким чином його можна знайти? За, за яким відношенням?
А С поділити на Б.
А це на
А С на А Б. А С на А Б. Ну і продовжуємо. Підставляємо значення А С в нас шість, А Б в нас за умовою десять. Чому це буде дорівнювати?
три п'ять.
три п'ятих. три п'ятих. Синус кута Б ми з вами знайшли. Це все, більше нічого шукати не треба. Зрозуміло це?
Так.
Далі, тепер, головне уважно прочитати завдання. Далі, наступне. Косинус кута, тобто косинус кута, який прилягає до більшого катета. Більший катет у нас який?
Знову.
С, Б.
Це Б більший катет, тобто косинус якого кута будемо шукати?
С.
А.
І ще раз уважно читаємо. Косинус кута, який прилягає. Тобто прилягає.
Ну, так. А це не прилягає?
Який ось цей?
Да. Ну, ладно.
Ань, ви шукайте і уважно читайте. Тут лежить проти, тобто лежить навпроти. Тут прилягає, тобто тут прилягає, лежить поряд, прилягає. До, тобто шукайте с- косинус кута Б. Поїхали. Косинус кута Б. Тут в нас які будуть
Ну, це Б до А Б.
Це Б на
С Б до А Б. Дорівнює. С Б у нас за умовою вісім, А Б десять. Скоротили
чотири.
чотири п'ятих.
чотири п'ятих. Скоротили чотири п'ятих. Далі. Тепер продовжуємо. Далі, що від нас хочуть? Тангенс кута протилежного меншому катету. Менший катет ми знайшли А С, тобто... Ні.
Знов А Б.
Знову тангенс кута, знову тангенс кута Б, протилежного меншому катету.
Ой, знов Б.
Уважно.
Ну, а С до С Б.
Кута Б. Тангенс кута Б – це в нас відношення проти, протилежного катета до прилеглого, а С до С Б.
А це до
С до С Б. Дорівнює. Дорівнює шість. С Б в нас вісім. Скоротили
три
три четвертих. три четвертих. три четвертих. Далі продовжуємо. І котангенс кута прилеглого до більшого катета. Більший катет в нас С Б. І прилеглий який буде?
Б.
Знову ж таки, тангенс кута Б.
Б.
Ката, точніше, катангенс.
Це тоді С Б до А С.
Це
Катангенс кута Б, навпаки, правильно, С Б до А С. До А С, тобто вісім шостих або чотири третіх.
чотири, два.
Правильно. Або чотири третіх. Ось це все, що нам треба було з вами зробити. От і все, що нам
А чому ви це назвали складним завданням?
записали. Параграф п'ять двадцять чотири, номер двадцять, секунду, трошки поправлю. Тому що багато того ми ще не розбирали, тому нехай буде ось так. Записали параграф п'ять двадцять чотири, номер двадцять чотири два.
Ой, дякуємо.
Друге ми ще не розбирали, тому